Слава Україні! На прохання підписчика зніму розміри борінки кріплення. Так, сама ця сторона плуга йде метр десять, борінка на відстані сімдесят п'ять сантиметрів завіси кріпиться. Потім висота. Висота метр сорок сім з однієї сторони задньої і з цієї сторони метр п'ятнадцять. Упори. Упори шістдесят сантиметрів. Перемички ж виходить сімдесят, так як тут. Такі розміри. Сама борінка сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят шість, висота сімдесят вісім, сімдесят вісім. Ось такі розміри. Дякую за увагу.